Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Я недавно показувала, як я роблю салат. Я його назвала «А що скаже осінь?» Такий осінній салат. Взагалі-то він називається осінній. От я трішки його переробила, вдосконалила. От, і назвала його «А що скаже осінь?». Мені багато дівчат написало в рекомендаціях, що так, що не так. І ще свої поради, і як робити салат. Варіанти салату. От я сьогодні повторю салат Тетяни Швець. Значить так, інгредієнтів тут небагато зовсім. Курине філе відварене, так, цибулька замаринована, одна така невеличка цибулина середнього розміру, тут чайна ложка оцету, чайна ложка цукру і з пів чайної ложки солі, залила кип'яченою водичкою, воно постояло, помаринувалося, майонез я підготувала і треба виноград кишмиш, але в мене вже ж які є. Куряче філе, я його зараз буду кришити, я його відварила, але так не сильно, знаєте, не два, не дві години варила, бо я не люблю куряче філе як тирса. Я його зараз покришу соломкою. Хто як хоче, так і кришить, кому як зручно. Поки я кришу куряче філе, то не забувайтеся ставити лайки і пишіть, звідки ви мене дивитесь, мені дуже цікаво. Куряче філе викладаю, тепер сюди цибульку мариновану і виноград. Виноград я буду класти цілим, а хто вже ж як хоче, так і кладіть. Ще я роблю салат е, такий схожий, то я замість маринованої цибульки кладу часничок і твердий сир. А все, і все так само, тільки твердий сир. Виклала всі інгредієнти, тепер викладаю сюди майонез, десь дві-три ложки майонезу, перемішаю ретельно. Я не знаю, як він називається, я його сьогодні назву Чарівна осінь. Ось такий він. Ще зверху я ось так прикрашу горішками. Можна кунжутом, хто що любить. Смачний. Такий він ніжний і цікавий. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!